Наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Білим, білим, білим мосту, від гостей гостей, і співанкою гучною, піднімись до стелі. Вітер басом, вітер басом, вас кривдає пуга, Убойся, та набійся, від круга до круга. Пироги вилазь з печі, наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на добрий хліб, щоб були щасливі за торік.
Сію вам пшеницю, щоб на столі були завжди паляниця.
Сію вам квасолю, щоб була добра до вас ваша доля.
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця. Щоб добро було у стані, комори, хліба не бракло у вашому дворі.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода.
Щоб в день тривоги стояли люди, серце при серце, а груди при грудях. Щоб нашої єдності вороги лякалися. А ми дружньо скажемо:
Христос рождається! Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось смачного до столу святого, і ще щось смачного до столу святого, до столу святого, і ще щось смачного до столу святого, до столу святого.
Хай таланить вам усюди!
З Новим роком, добрі люди!
Вас вітала дев'ятнадцята школа.